Битва року, і не інакше так можна охрестити заключний тур у Лізі чемпіонів для донецького «Шахтаря», в якому він визначатиме свою євродолю навесні, в якому з турнірів йому виступати. Для того, аби продовжити у Лізі чемпіонів, необхідна лише перемога в Португалії над прямим конкурентом за вихід з групи. І з одного боку ми, українці, заряджені оптимізмом, зважаючи на той рівень футболу, який гірники показали в переможних матчах проти Барселони та двічі проти Антверпена. Ну а з іншого боку є нотки песимізму, зважаючи на те, що зазвичай проти португальських команд «Шахтар» має позитивний баланс особистих зустрічей, але тільки не з Порту, в якого він в своїй історії поки жодного разу не перемагав. Але, звісно, все коли-небудь буває вперше, і хочеться вірити, що цей випадок настане саме в середу. І наш оптимізм ще більше зростає, все ж таки, зважаючи на те, як тактично, дуже грамотно і вміло «Шахтар» виглядає під проводом Пушича саме в матчах Ліги чемпіонів, де команди зазвичай сповідують відкритий стиль футболу. І саме до таких Порту належить. І я не думаю, що португальські дракони будуть триматися за прийнятний для себе результат, яким є навіть нічия. Вона виводить їх в наступний раунд без проблем. Я більш ніж впевнений, що Порту гратиме лише винятково на перемогу, власне, як і «Шахтар». Що це нам віщує? Звісно, голи. Я думаю, після розвідки в першому таймі вони посипляться обов'язково в другому. Мій прогноз, що вони влетять і в одні, і в інші ворота. Власне, це мій прогноз на цей поєдинок. Друзі, робіть власні. Ну і не забувайте про новий конкурс, який стартував на сайті рейтингу букмекерів. Беріть в ньому участь, адже там призовий фонд аж 1000 гривень. І бажаю вам удачі в ньому, як і бажаю удачі донецькому «Шахтарю» у матчі проти Порту і в цій Лізі чемпіонів. Тримаємо за нього кулаки.